OmTV UA про головне.
Продолжают тянуть сюда украинских военнослужащих.
С таким государственным аппаратом войны не выигрываются. Это действительно кризис государственного управления. Это и есть тот самый управленческий дефолт.
Но пока я что-то вижу, что все идет не так гладко, как кто-то планировал.
Если мы побеждаем, как мы можем, так сказать, допустить такой поток негатива? А это значит, что, честно говоря, это мне напоминает не победу, а скорее вот череду катастроф и провалов, которые в Советском Союзе пошли с 1986 года. Нахимов, помните, катастрофа Нахимов, вернее, катастрофа в Чернобыле 26 апреля, ну и дальше там Нахимов, и дальше пошло по нарастающей. 86-й где-то 90-е годы, помните, вот дежавю полное. И что объединяет все это, ребята? Это действительно кризис государственного управления. Ну, вы понимаете, что причина всего одна и та же. Это разложение, так сказать, отрицательный кадровый отбор. Если много лет отбирать в, как говорится, как, значит, я не люблю слово элита, ладно, верхи, людей угодливых, готовых ради того, чтобы добиться власти, пойти на все, на, как говорится, лизать пятую точку начальства, но при этом очень алчных, загребущих, то вот сонмище таких существ, она нанесет ущерб стране, такой, с которым даже, наверное, завербованные ЦРУ агенты не справились бы во власти. Нет, они там есть, конечно, безусловно, но основная масса работает, что называется, на автопилоте, вот таких алчных, рукозадых дебилов. И это касается ведения боевых действий, мобилизации, полного, как говорится, полного провала в деле индустриализации, импортозамещения, даже в том, что взрываются наши ракеты, ну, потому что вот такие вот существа, они гонят вперед-вперед, они не могут толком организовать процесс, так сказать, доводки, конструирования и прочего, и случаются такие взрывы. То есть это плоды вот этого разложения, кадрового разложения. Это и есть тот самый управленческий дефолт. Вот. В том числе и в Вайлдберриз, так сказать, вот эту вот шибку интересов, очень-очень чреватую большим, так сказать, последствиями, тоже сюда же, может быть, можно, как говорится, отнести. Вот. И если, да, при этом посмотрите, весь этот государственный аппарат, состоящих из охотников угождать начальству, но грести себе в карман при этом, да, такие верные, но не умные, вернее, набирали это лояльных, а требуют как умных, он при этом плодится автоматически, ну, по законам Паркинсона. Причем плодится, выдавая массу совершенно нежизнеспособных инструкций, бумажной отчетности и прочее, прочее. То есть он просто душит всякое дело в стране вот этим своим сверхконтролем, сверхотчетностью, совершенно тупыми правилами и установлениями.
То есть управленческий аппарат в стране впадает в такой вот маразм, в болезнь Альцгеймера. И, как вы понимаете, с таким государственным аппаратом войны не выигрываются.
Карта бойових дій за період 18-25 серпня. Вугледар майже оточений, біля Покровська й у Торецьку ЗС РФ проламують нашу оборону та сунуть на Курахове. Рівень інтенсивності боїв на сході України зріс настільки, що ЗСУ встановили новий денний рекорд утилізації росіян – понад 1500 осіб. 580 боїв або понад половина всіх боїв на фронті відбулась на Курахівському та Покровському напрямках, де ситуація для сил оборони суттєво погіршилась та потребує важких і швидких рішень від нашого військового керівництва. ЗСУ доведеться відступити з Вугледара. Від часу, коли росіяни наприкінці квітня цього року окупували Новомихайлівку, вони поступово пробили понад 18 кілометрів до східних околиць Вугледара, звідки їх відкинули ще взимку 2023 року. Перші штурми міста вже відбулись, але з наскоку в росіян нічого не вийшло. Тож вони будуть продовжувати оточувати наших оборонців. Упродовж цього тижня на північ від Вугледара окупанти таки зуміли захопити південно-донбаську шахту номер 3, а за шахту номер 1 наразі тривають бої з негативними перспективами для ЗСУ. Що від окупованого Водяного, що від шахт окупантам залишилось пробити трохи більш ніж 4 кілометра, щоб повністю перерізати логістику до Вугледара, яка зараз відбувається через Богоявленку. Ще більше небезпечна ситуація сформувалась на захід від міста, де ворог врешті форсував річку Кашлагач і створив 10-кілометровий плацдарм між Пречистівкою та Новоукраїнкою. Росіяни також просуваються до західних околиць міста, але перед цим, без сумніву, переріжуть дорогу з Богоявленки, до якої їм залишилось менш ніж 2 кілометра. Якщо сили оборони найближчим часом не розпочнуть успішний контрнаступ, то вже в короткостроковій перспективі ми втратимо Вугледар. Росіяни дуже близькі до того, щоб вибити ЗСУ з Вугледарського плацдарму та врешті убезпечити залізничне сполучення з Донецька до Маріуполя. Росіяни готуються штурмувати Курахове. ЗСРФ після окупації Красногорівки зуміли за кілька днів пробитися на 8,5 кілометрів вглиб нашої оборони в районі села Гостре, що за 3 кілометри від околиць Курахового. На цій ділянці фронту окупанти наступали трьома колонами – вздовж річки Лозова на Гостре, а також з Георгіївки на Максимільянівку. Перевага рашистів у живій і механізованій силі була настільки разючою, що силам оборони довелось відступати та вибудовувати нову лінію оборони через Олександропіль і Курахове. Обидві позиції є доволі вразливими, оскільки на Курахове окупанти наступають не тільки зі сходу, але й з півдня. Натомість Олександропіль незабаром також буде затиснутий у лещатах з трьох сторін. Наразі українці ще мають близько місяця, щоб підготувати Курахове до оборони.
Покровський фронт поступово прогинається. ЗСУ вже другий тиждень виходять із Невільської кишені, залишивши за спиною 6 кілометрів. Наразі лінія оборони пролягає через Желанне Друге, в яке рашисти вже намагаються потрапити невеликими групами, а також уздовж північного берега річки Лозова, де наші воїни ще тримаються за околиці Красногорівки. У перспективі лінія оборони мала б цементуватися в Гірнику, Зоряному, Курахівці та Олександропіллі, а також по річці Вовча. Попри те, що ворог матиме змогу штурмувати цей укріпрайон із трьох сторін, однак він доволі потужний для того, щоб затримати окупантів на кілька місяців. Однак після повної окупації Українська між Гірником і Селидовим відбувається наступ росіян, який може стати загрозою для захисту як Гірника, так і Селидового. Тут рашисти продавили нашу оборону і пробилися на захід, перерізавши дорогу Селидове-Гірник з перспективою виходу на Цукурине, щоб надалі здобути оперативний простір для розвитку наступу. Це дасть їм змогу зайти в тил оборонцям двох міст, а відтак росіяни можуть вийти і на північні околиці Курахового. Тому саме на цій ділянці фронту потрібно терміново вжити стабілізаційні
Противник на данный момент окапывается. Противник подбрасывает резервы, как Саша сказал правильно, там у них несколько эшелонов, в том числе понесенные потери на нашей земле, они пытаются пополнить перебросами этих резервов. Также у них есть подразделения огневого прикрытия, которые действуют с украинской территории. Также действительно они изначально подтянули очень много систем ПВО.